Всім привіт, я Талія, і це три фільми, які повинен подивитися кожен. І почнемо ми з фільму «Далласький клуб покупців». Захоплюючу американську біографічну драму «Далласький клуб покупців», яка вийшла на екран у 2013 році. Фільм заснований на реальних подіях та історії Рона Вудрофа, яку збагатив неймовірний акторський склад з Меттью МакКонахі у головній ролі. Дія стрічки відбувається у середині 1980-х років, коли епідемія ВІЛ-СНІДу вражала світ. МакКонахі втілив образ Рона, електрика з Техасу, який раптово діагностує у себе ВІЛ. Зіткнувшись зі страшним діагнозом та пристрастю до котиків та алкоголю, він стикається зі системою медичного обслуговування, яка відмовляється надавати йому належну допомогу. Але Рон не здається, він вирішує боротися за своє життя та життя інших людей, хворих на ВІЛ. У цьому фільмі ми побачимо, як Рон починає створювати та організовувати таємний клуб покупців, де люди, хворі на ВІЛ, можуть отримати потрібні ліки, що ще не отримали офіційною медициною. Він стає справжнім героєм та борцем за права хворих, а його історія надихає нас дотримуватися своїх переконань та не здаватися перед негативними стереотипами суспільства. Далласький клуб покупців – це не тільки захоплююча історія боротьби і натхнення, але й майстерно знятий фільм з неперевершеними акторськими виконаннями. Меттью МакКонахі отримав за свою роль Оскар, і це заслужено, адже його гра дотягнула нас до емоційного розколу і дозволила по-новому поглянути на проблему ВІЛ-СНІДу. Не можу не згадати і про інших акторів, такі як Дженніфер Гернер, Джаред Лето, які також зіграли свої ролі на високому рівні, доповнивши цю непересічну кінематографічну подію. Якщо ви ще не бачили цей фільм, вам однозначно варто це зробити. Далласький клуб покупців – це картина, яка залишить вас замисленим, збагатить душу та, можливо, навіть змінить світогляд. Другий фільм «Шосте відчуття». «Шосте відчуття» розповідає історію Малкольма Кроу, який відтоді, як втратив пацієнта у минулому, посвятив своє життя допомозі дітям з різноманітними психологічними проблемами. Одного дня Малкольм зустрічає маленького хлопчика на ім'я Коул, який здається неспокійним та замкненим. Швидко стає зрозуміло, що Коул володіє надздібностями, але не розуміє, як ними користуватись. І тут починається неймовірний шлях до розуміння своїх дарів і призначення.
Цей фільм пропонує глядачеві не просто таємний сюжет, а й мудру думку про життя та смерть, про наші страхи та спроби подолати їх. Захоплива гра акторів, зокрема Брюса Вілліса та Хейлі Джоел Осмента, дозволяє відчути належну глибину кожного персонажа. Режисер відзначився особливим стилем кіно, де кожна сцена, кожний детально продуманий кадр має своє приховане значення. Його здатність підняти напругу до максимума і неочікувані повороти сюжету створюють захоплюючий ефект, який тримає глядачів в напруженні до останніх хвилин. Фільм «Шосте відчуття» став справжньою подією в світі кіно та заслужено отримав позитивні відгуки як від критиків, так і від глядачів. Його пам'ятають і обговорюють до сьогодні. Якщо ви любите містичний сюжет, глибокі думки та акторське мистецтво на високому рівні, «Шосте відчуття» точно вас зачарує. І останній фільм «Інші». Фільм «Інші» вийшов у прокат у 2001 році і зразу ж завоював серця глядачів своєю атмосферою та несподіваними поворотами сюжету. Це історія Грейс Стюарт, яка приїжджає разом зі своїми дітьми у віддалену віллу на острові, де починається дивна послідовність подій. Вони зустрічаються із загадковими служницями, що дивують їх странним поводженням та таємницями, які оточують будинок. Вілла вражає своєю атмосферою та таємницями, що лежать за її стінами. Ніколь Кідман відтворює роль Грейс Стюарт з неймовірною вдалістю, передаючи всі нюанси переживання та емоцій головної героїні. А діти, з якими вона має жити у цьому загадковому місті, додають фільму особливої чарівності. Режисер змістив межі традиційного жаху та створив картину, яка викликає хвилю емоцій та тримає в напрузі до самого фіналу. Він майстерно вплітає загадки, невідомість та несподівані розвитки подій, які залишать вас зіткненими з питаннями, що ж насправді таємниче ховається в цьому будинку. «Інші» – це фільм, який додасть вам адреналіну та допоможе змінити уявлення про те, що насправді може приховуватися за привидами та надприродними явищами. Якщо ви любите таємничі історії, містичні трилери та глибокі акторські виконання, то «Інші» – це фільм, який ви не захочете пропустити. На цьому все. Ставте вподобайки, підписуйтесь, пишіть в коментарях свої улюблені фільми. Слава Україні! Героям слава!